Так, yeah, ну, yeah. глобально. Так, і, власне, багато речей, про які ми сьогодні впродовж ефіру говорили, пані Ірина, і підтвердила. Хто прогав весь ефір, не забувайте про наш канал на Ютубі. Світанок, це а дуже вас просто. А в нас скажу. І дуже давно. Не перший рік. можливо, це для когось буде відкриття, друзі. Так, ну я дивлюсь, що для багатьох це буде відкриття, бо остання передача, там два перегляди. А ми зараз... виходимо в топи, скоро срібна кнопка. Давай набирайте рейтинги, говорити про ще одні відкриття. Танцювальні відкрився в неділю, а може, в неділю. Відсказую тут мене. Black Dance Game Фестиваль. І нагадаємо ще раз на сьогодні його організатор Володимир. Валентин вітаємо, доброго. ранку. Привіт. Так, давай з фестивалю. Что за фестиваль? Я куда нашему? У нас был фестиваль по современным танцам. То есть это было шоу команд по хип-хопу, джаз-фанку, уличным направлениям контенпори. У нас было независимое судейство, так. что <голосится> очень важно, потому что очень много конкурсов, вот я не понимаю, такой формат, когда свои же руководители, хореографы судят своих детей и чужих. То есть это уже идет не объективная оценка. Кумовство! Да, кумовство. Вот, брат, сваткум, чтобы этого не было, мы сделали полностью независимое судейство. Была Александра Ашурга, город Минск. Так. З Білорусі з Києва Наталя Загідуліна. Загиду, Еременко Сергей, Харьков и Втория Павленко Киев. То есть, это были те люди, которые просто вот, топовые танцоры нашей страны, хореографы, которые приехали объективно, просудили наш весь фест. А, гостя из Минска сделали фестиваль міжнародним? Да, mm -hmm. да, в какой-то степени, да. Участники все украинской, чи... такой же. были? Из Минска были? Нет, из Минска не были. Было 15 городов с Украины, <свят> что <свят> есть достаточно. В принципе, да. Мы очень благодарны, что нас поддержали по Украине, потому что мы проводили его в первый раз. На сегодняшний день в Украине. Украине очень много фестивалей проходит. Как правило, это Киев столица, потому как бы мы переживали, как доедут к нам в Виннису или нет. Ну, так, так, Тем более, что апрель по Украине очень такой активный по соревнованиям. Каждое выходные происходит, причем происходит городах одновременно. Но слава богу, все прошло. У нас они начались в 8 утра. І закінчились пів полдеся вечора. То... Саме mm -hmm. тому ми вчора вже не запрошували тебе. Ми якби запрошували, розуміли, що тобі важко буде після насичення. Виспотуємося насичені, що танцювати. День передохнути. Так, ми дамо можливість зараз глядачам коротенько подивитися, як танцювали. Будь ласка, відео. Тоді, так, виводь. Так, у нас чут нас так. Це просто монтував Рома, це відео, і мабуть натиснув якусь не ту кнопку. Тому зможеш прокоментувати. Це, це Монтував Рома, який mm -hmm. сьогодні цілий день за недооцінку розповідає. Розумієте, тут сьогодні переоцінив можливості монтаже. Та, та, та все не нас показувати, показувати танці. Так е, можеш якраз розповісти, скільки взагалом учасників приїхало? 15 міст України, так 15 областей. І так розуміємо, що командні були змагання. Так була, були дуети і була була були солі. солісти. да дуети команди. В Вовші сложні забула буболі тисячі учасників угу. да, есть мы масштабно. Ну, серйозно, с автобусами приїздили, потягами, так? так тобто, ну, в принципі, да. це величезна кількість людей приехали. Ми старались, да, ми поставили велику сцену, на відео видно, да. да ну, все ну, в в нокауті, зараз в да. видно, так. Стена була 10 на 12. Тож хочу почекнуть, що навіть по Україні, на больших таких популярних фестивалях стана намного менше. Ми, ну, якби, бы так як я сама преподаю, я знаю, як важливо танцорам вийти на класну сцену Щоб було экраном. Да, щоб можна було у нас даже были наши студии были большие нашої команди. Кам'янець Подольський аджанта Ден Студіо, у них було по 45 чоловік в командах. І, в принципі, їм хватило місця. І от дуже приємно було слухати відзиви від всіх, що все-таки от, що ми подумали за учасників і зробили це на професійному рівні. Ну, величезна кількість стилів зараз, так? А які номінації були? Скільки було номінацій взагалі? Каждого... Было три возрастных категории. Это Дети, юниоры, взрослые. И во всех были соло, дуэты, малые группы, большие группы. И на уровне седелилась на начинающие и на профессионалы. В профессиональных командах был призовой фонд 10 тысяч гривен. Mm -hmm. mm -hmm. Ну, серьезная сумма. Ну, да. Для профессионала. Для, для професійних монтажерів сумков. У нас саме Іронії все добре, але це була тематика минулого тижня. Так, Це відбувалося вперше. Момент організації. Як довго це все організовувалося, Я розумію, що це величезна праця. Це ну, в, в тебе досвід. є досвід взагалі участі ну, взагалі, зі своїми вихованцями і так, особисто так. в різних фестивалях. Ми ми постійно їздимо по Україні, всі такі крупніші, ми не пропускаємо. І в принципі, ми буваємо як на самих масштабних де вся Україна, так і на таких, де можна вивозити тільки починаючих танцорів. Тому опит за 10 років вже є. и мы постарались таки сделать чтобы это было прежде всего мы думали за танцоров чтобы про их, про их некомфорт нокаут как бы винится наверное самая большая площадка где можно возместить танцоров чтобы не были все друг друга говорится на голове все могли разместиться порепетировать прогнать номера и И получить удовольствие от фестиваля. Мы за атмосферу. Очень была классная атмосфера. Все поддерживали друг друга. То есть не было такого, что там это моя студия. Мы другому не хлопаю. Мы изначально как бы ведущий расположил на эту атмосферу. Было очень круто. Ну а момент, как ты своим организатором відчуваєш? подобается тебе в э, э, статусе организатора. Уже ну, удивился и мандраж. <сум> так, <сум> так, так, так. Да, відбул, очень, тяжело, наверное, быть руководителем студии, хореографом девяти команд. организаторов да про... то есть на этот момент я была с клубо организаторами даже к своим даже ученикам не подходила потому что я занимала судьями и организационными моментами ну начали органзовывать за полгода то есть сначала как бы за instagram мы развивали группу приглашали суди потому что вот топовые судьи надо бронировать ну, за вчасно, заранее так, да вот потому где-то полгода то Ви ну, За один. За один, ну, Тут якраз багато моментів, там, окрім того, що зрозуміло, що є специфіка, як зручно було б танцюристам, але момент ті ж саме логістики. Розмістити, скільки таких учасників вони почули, скільки сотень, десятків їх було. Ну, Діти більше тисячі учасників було, О, плюс ще родітелі. Ну і плюс зрозуміло, що не всі одразу поїхали після чемпіонату. Багато хто залишався. Так? На так? Ділення, Ось да. на рахунок, де розмістити Ніхто відець? не жалується. В принципі, в нокауці там е э, около 800 місць. Ми ще доставляли стульчики, там внизу возле сцены. то в принципі как було, було класно. А, ті учасники, які приїздили, залишались подивитися війни сюди. Так? Да, Тоб -тоб -тоб -а. Да. а раніше були, що приїжджали за декілька днів до чемпіонату, щоб погуляти по місту і так далі. Не, так у вихідні. Не знаю, чесно. Не, не. Ну, ну, це вже особисто. Це вже да, самі да. вирішували. Головне, що вони всі прийшли. Примокаємо відкриття mm. фонтану і поїдемо назад. Так, так буде продовження історії Black Dance Game? Так, да, ми думаємо вот в декабрі. В декабре, и Хотим, хотим все-таки пригласить судей с Европы. Мы когда вот начинали организовывать, все-таки я думала привезти кого-то с Европы. Но опять же, за полгода оказалось, для европейских судей это очень э, маленький срок. Их нужно приглашать, наверное, за год-10 за месяцев, потому что график у них по миру по Европе uh -huh. колоссальный. То есть, когда мы начали прозван... ну, прописывать, прозванивать. Я что все заняты на эти, на эти даты. Потому как бы сейчас хотим уже планировать на декабрь месяц, уже, и вот и думаю, с спинке к нам уже приедут ребята команды. Mm -hmm. ну, тим паче, що перший вже був, вже був yeah. гості з мінського, вони вже знають, як це, що це? У нас є декілька фотографій. Давайте по ним пройдемося, по ним поговоримо. Так якраз ну, а... дивись, ми зараз можемо в принципі перевести сьогоднішню нашу тематику. Ну, відгуки, ви так зрозуміли, що прекрасні, так? Від учасників, учасників yeah. і суди і так далі. А ось момент недооцінки своїх якихось своєї праці, своїх, я не знаю, там амбіцій, чи зіштовхувалися, ну впевнений, що зіштовхувалися що в житті. Як ти до цього ставишся? Як ти? Перебуваєш своїм вихованцям, можливо, не реагувати на це або перетворювати це в стимул для себе. Ну, лично для меня, допустим, когда ты начинала преподавать, то, конечно, оценки было много. А У меня, если честно, такой этап идет несколько, вернее, такой процесс идет несколько этапов. Сначала, конечно, обида. Как же меня? Ее ну, не да, оценили. Да, я же такая, как бы мы все думаем, мы же самые лучшие, но потом. Почему мама кажется, что ты это? Да. Не <laughs> но потом все-таки начинаешь думать, все-таки, если человек так думает, значит, это есть в этом доля правды. И ты начинаешь думать, задумываться, а что вот мне надо сделать, что все-таки меня там дооценили или мой результат, мою работу все-таки ее увидели. То есть начинаешь же вклада в себе, і по-любому відповіді знаходиться. Ну, десь там не доработала, десь так там схалтурил. Вот, мне кажется, только вот такой недооценка і розвиває людей. Якщо людина з сильним характером, з амбіціями, то от її токо запаляють. Ну, в принципі, критика має бути, але вона має бути конструктивною і не потрібно все приймати за чисту монету, так? А mm. потрібно просто вибрати дійсні моменти, де потрібно допрацьовувати да, і вдосконалюватись. Так. Як говориться, що, наверное, нужно слушать критику только тех людей, которые ты уважаешь, которые ты oh. хочешь жить так, как они живут, і вот їй тебе нравится, вот то, що вони делают. Тогда можна, от ну до речі, тут бачиш, окрім хореографічних моментів, потрібно бути психологом. Студія студія Шармес одна з найбільших в Україні за кількістю вихованців. Як ти з цим справляєшся? І е, ось моменти для самої себе, коли ти розуміла, що ого, вже стільки в мене всього і. Як перенос передавати ось цей досвід роботи їх не тільки танцюристами а й особистостями сильними, які будуть не зважати на цю недооцінку? Ну, на Black Dance Game в нашій студії учасла 400 танцорів. <кто> танцювали, да кому ж на розвиваються много команд. Було, даже віла прем'єри їх перший раз на фестивалі. Ну всегда я своих учеников учу, что, допустим, соблюдать систему оценки судейства в танцах, да, это все как бы в спорте, допустим, там есть какие-то определенные критерии, по которым это можно, там, допустим, там не допрыгнул, там сальто, там не пришел правильно, да, если гимнастику, акробатику брать, то в танцах это все как бы. и судьи, которые судят, нравится, не нравится, да, как бы. Вот. Все, конечно, зависит еще от судейства. Техніка, если да, если профессиональная коллегия судейства, классная критерии оценивания, тогда да. Если как бы. Но ну, опять все зависит от судей. Вот тому мы на наших старались тщательно подбирать. Своих же учеников я учу все-таки бороться идти дальше. У вас есть своя цель.

Наприклад, я знаю точно про футбол, що ось в Україні, ну і це так з радянського союзу, що ось постійно мають бути золоті медалі. За кордоном навпаки кажуть, поїдь по кайфу досвіду чи привити ту саму любов до тієї справи, так потім вже перемоги, а потім вже перемоги воно все інше прийдуть. Мі я ж своїм говорю, якщо сот ми допустим, постена приїжає, постане бути першими, то теж не да, І все одно как Это есть в этом азар, да? Сегодня первое, завтра третье, а завтра второе. Потому ну, вот, нужно просто я всегда всех участников своих танцоров, будь начинающие, будь то уже профессиональные команды, которые уже вот, ездят, нужно получать просто удовольствие. Вот мы завтра выезжаем в Берлин на Европейский чемпионат с моим основным составом. У нас около 60 команд со всей Европы. Ну, то есть ми розуміємо європейський уровень. но ми їдемо сюди з класним настроєнням. У нас просто посмотрите, зарядитися атмосфера єврейців, поставить нового научить. А только на последнем месте вже как бы результат, тому що таки ми їдемо за новим опитом, а там уже как заслужим, так і буде. Дивись, ми ще неодноразово також в ефірі згадуємо про те, що ось ми, українці, замість того, щоб хвалити своє болото, так ну я кажу, в народі кожна жаба своє болото хвалить роботи. Так багато хто каже, що там от заку. Родоном секрут і недооцінюють наш ось розвиток в спорті, всьому іншому є багато ж методик, є багато талановитих людей, які роблять те, що чого немає в Європі. З, з приводу танців, ви часто берете участь так у європейських міжнародних фестивалях. Що ти скажеш, які Україна поруч? Як, як там і в яких Довища, моментах нам... в яких моментах нам щось потрібно допрацьовувати? Яких моментах ми ще можемо європейці повчити? Та є, є, є нас наскійська команда зі Studio». Вони були першими в Нідерландах. Первыми, по-моему, если не ошибаюсь, в Польше. То есть есть результат. И есть Украина, на самом деле на сегодняшний день очень танцевальная. То есть у нас есть очень много талантовых детей. Вот я сейчас сижу тоже все чемпионаты на украинских соревнованиях. И особенно смотришь, когда деткам по 8 лет по 9 они танцуют круче, чем взрослые. И ты понимаешь, что у нас такое молодое поколение танцоров, за которое просто берет гордость. Вот. То <нцес> <есть> <нцес> это uh, точно. Так, тебе з почином. Спасибо. Black Dance Game, uh -huh. друзья, будете знати. Uh, Розкажіть, хто цікавиться танцями. Знаходите багато на мережах. За півроку вже собі пам'ятайте, ставте галочку, uh -huh. збирайте команди, реєструйтесь і так далі. А ти маєш можливість зараз звернутися до своїх учнів, всіх гостей, які приїздили. всіх наших глядачів, будь ласка. спасибо кто поддержал наш фестиваль я знаю как это важно когда ты едешь везешь для руководителей команды на фестиваль который проводится первый раз так и ты не знаешь чего ожидать от него я надеюсь я очень рада что вам всем понравилось мы для вас постарались сделать у нас были такие метровые метры в прямом смысле дипломы для всех участников за третье второе первое, первое место вот я думаю что вам все понравилось спасибо моей студии талланцентру шарм что поддержали нас и Так как наши основные команды были рукомитетом, которые помогали мне тоже в подготовке. Поэтому я очень рада, что всем все понравилось. Мы дальше для вас будем стараться быть только лучшими. Так, про фестиваль і взагалі обмінюємося досвідом глядачами. Наприклад, щодо недооцінки. Сьогодні ми це робили з Валентиною Олішевською, керівником танцювальної студії Шарм S. Дякуємо, що завітали нових досягнень, Гарної Спасибо. поїздки Спасибо до Берліну. Берліну. Будь ласка, завжди раді. В Берліні отримати насолоду в першу чергу. Ну і за медалі теж не забуває. Добре. Друзі, ми Вуху переходимо важна. так в випуск новин Держим і да бачу час. Ми сьогодні вилітаємо взагалі. Але це круто. Танок це живий механізм.